Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Отож, назбирала я трішки стихійних монеток і буду пробувати когось прикликати. Маю 14 спроб, вже давно не прикликала на стихії, плюс монетки дають в шляху доблесті і ще давали на Чорній п'ятниці в подарунок, тож назбиралося. Є багато цікавих героїв, і нових, і не дуже, але, звісно, хотілося б когось нового зловити. З червоними в мене так собі, тож хочеться якусь нову п'ятірку. Але як вже пощастить, тим більше, що наловила мультів нещодавно, тож мало шансів, але буду пробувати. Отож, перша спроба. Ніндзя, здається, вже був такий чотирьохзірковий. Ну, вони зараз трішки заслабкі по статах, щоб чотирьохзіркового такого ніндзю прокачувати. Так, далі пробую. Данте, трьохзірковий. О, герой місяця, ну нічого собі. Виловила. Ну, перший герой місяця в цьому році. Я навіть не очікувала. Бо, як я вже казала, мені ГМ тільки один рік падає, то, певно, більше не буде <laughs> цього року. Ну, але добре, що є. Пробую далі. Бастер, теж його довший час не було в мене, виловила, але ще не прокачала. Корнель і бонусом тренер. Ну, тренерів теж треба, це добре, що вони випадають. Трішки легше буде героя прокачувати. Тим більше я мульти качаю зараз, то точно знадобляться. Азар — це взагалі стандартна трійка. Так, таке собі. Буц. Буц теж є. І теж ще я його не прокачала, ніяк не доберуся. Нова, якось зловила її була. Чотирьохзіркова, ну, не знаю, теж її не качала. Всі не качані в мене ті, що випадають, і всі є. Ну, ще 7 спроб. Рауль. Валерморк, Стремтіння безодні. Ну, не знаю, прийшов герой місяця, ну, не факт, що щось впаде ще, але якщо намірилась, то вже буду пробувати. Рудольф, таке собі.
Знову Бастер. Хокман трьохзіркова. Ну, дві спроби ще залишаються. Пеппер Флейм класно. Бернадетта теж. Як на підбір. Щоб хтось з них випав. Лі. Ну, не знаю, не треба його швидше за все мені. І остання спроба. Ейдун. Ну, не пощастило. Не пощастило виловити п'ятірочки. Звісно, я задивлялася і Черміона не завадила би. Та й хтось сов, багато класних героїв. Ну, Блосом я забрала. Так, вона тут теж є. Бернадетта, звісно, це так. Та й Норман. Ну, багато є героїв, яких можна було б виловити і прокачати. Ось Діма. Ну, але не впало, добре, що хоч герой місяця випав. Тож, як я і думала, нічого не зловилося, не вдалося запастися червоними героями, випав лише ГМ, ну і на тому дякую. Пишіть, як у вас успіхи і чи робили спроби цього разу. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі в нових відео.